Вітаємо! Раді бачити вас на курсі для роботодавців про особливості працевлаштування ветеранів та ветеранок від платформи з розвитку кар'єри Happy Monday та мережі підтримки ветеранів і ветеранок, а також їх близьких Veteran Hub, що створено завдяки програмі реінтеграції ветеранів, яку реалізує IREX за підтримки Державного департаменту США. Я Ірина Галузінська, HR-фахівчиня з 5-річним досвідом, менеджерка проєкту HR-практика у команді Veteran Hub. І в межах шостої лекції курсу ми обговоримо, що варто враховувати для успішної адаптації ветеранів на робочому місці, як забезпечити психологічну підтримку на всіх етапах роботи, як забезпечити можливість професійного розвитку та розвитку талантів, які варто створювати програми наставництва для ветеранів. Певно, ви й без нас знаєте, що процес адаптації є дуже важливим з точки зору швидкості включення співробітника у робочі процеси та його ефективності в цілому. А ще ми віримо, що чим більше уваги та інформації співробітник отримує на стартових етапах трудової діяльності в компанії, тим легше йому буде працювати у ній надалі. І тим більш лояльним до організації він або вона залишатиметься у довгостроковій перспективі. Саме тому налаштуванню адаптаційних процесів у компанії слід приділити багато уваги. Але давайте спершу заглибимося в те, як взагалі виглядає адаптація як процес та навичка у розрізі військової служби. Це дозволить зрозуміти особливості процесу адаптації до корпоративного життя у ветеранів. Так ось, на військовій службі людина не обирає, з якими саме завданнями, людьми або колективами працювати. Люди, що мають військовий досвід, готові підлаштовуватися до завдань та обставин, з якими вони зустрічаються в процесі служби. Адже інколи від цього може залежати їх життя або життя їх колег та побратимів. Тому навичка гнучкості у ветеранів розвинена на високому рівні. Якщо ж говорити про те, як проходить адаптація ветеранів на новому робочому місці, то вона реалізується одночасно на кількох рівнях. Перший – організаційна адаптація. Це коли ветерани та ветеранки, як нові члени команди, засвоюють інформацію про діяльність компанії та її структуру, основні бізнес-процеси та прийняття рішень, а також інші організаційні питання. Другий рівень – психосоціальна адаптація. Він про включення в робочий колектив, усвідомлення себе як частини команди, де працюють різні люди, та розуміння корпоративної культури. Якщо навіть дуже компетентний спеціаліст не відчуває себе частиною цієї корпоративної культури, навряд чи він протримається в компанії довго. Тож соціальна адаптація сприяє інтеграції співробітника в компанію.
Третій рівень – професійна адаптація. Це про набуття спеціальних навичок і вмінь, необхідних саме для виконання функціональних обов'язків. Кожному і кожній необхідний час для притирки, щоб зрозуміти, як відбуваються ті бізнес-процеси, у які він або вона включені, і як використати свої вміння і навички максимально ефективно. Четвертий рівень – психофізіологічна адаптація. На цьому рівні відбувається пристосування до режиму праці та відпочинку співробітника. На нього слід звертати увагу, якщо робочий графік відрізняється від загальноприйнятого. Ветеран або ветеранка, як і будь-який цивільний кандидат, має пройти через всі ці етапи адаптації. І чим більш систематизований цей HR-процес, тим легше буде захисникам, які звикли до правил і регламентів. Стосовно того, чи варто для ветеранів і ветеранок створювати якусь окрему особливу програму адаптації, як для екс-військових, то ні. Єдиного підходу до цього не існує, бо у різних компаніях ознайомлення новачків з посадою відбувається по-різному. Але є один важливий нюанс, який варто враховувати у процесі адаптації – дати можливість захисникам самостійно вирішити, коли та як сповістити нових колег про наявність військового досвіду. Не порушуйте як HR-спеціаліст чи менеджер цей особистий простір людини і краще надайте необхідну підтримку при знайомстві з колегами. Гаразд, а як же зрозуміти, що адаптація пройшла успішно? Насправді, для кожного співробітника-ветерана завершення процесу адаптації відбувається по-різному. Залежить від того, чи попередній трудовий досвід був вдалим, яким було оточення, колектив та багато інших чинників. Можна вважати, що процес адаптації співробітника завершений, коли ветеран або ветеранка ідентифікують себе з компанією, готові захищати її інтереси та імідж, знають її зовні та всередині. А ще, коли ви почуєте від них формулювання на кшталт «Я співробітник компанії», «Я та моя команда» тощо. Якщо у вашій компанії адаптація новачка поєднана з проходженням випробувального терміну, то важливо бути готовими до таких труднощів, з якими можуть стикнутися працівники-ветерани. Перше. Немає конкретно поставлених задач чи чітко прописаних обов'язків. Якщо ваша компанія стала першим цивільним місцем роботи для ветерана або ж ветеранки після звільнення зі служби, варто приділити значну увагу поясненню нових обов'язків працівнику. Це може здатися очевидним для вас, але для людини, досвід якої пов'язаний виключно з військовою службою, важливо розуміти поставлені перед ним чи нею задачі та дедлайни їх виконання. Друге. Необлаштоване робоче місце. Подбайте про те, щоб ваш працівник був забезпечений всім необхідним для роботи, як от технічні засоби, закріплена комфортна робоча зона за працівником, забезпечення спецодягом тощо. Особливо це стосується працівників, які отримали інвалідність внаслідок участі у бойових діях. Обов'язково поцікавтесь у них, чи варто якось додатково облаштувати робоче місце, чи все комфортно. Третє. Мовний бар'єр.
Ділове спілкування російською, ведення документації російською, через те, що російську всі знають, навряд чи затримає працівника у вашій компанії. Спілкуйтесь українською в корпоративному колі. Це прояв позиції та стає важливим фактором при виборі працедавця не тільки серед ветеранів. Для того, щоб зробити адаптацію працівника-ветерана продуктивнішою, рекомендуємо залучити різні документи, як от адаптаційні карти або план випробувального терміну. Заповнюйте їх спільно з новими колегами або давайте заповнювати новим працівникам, щоб всіляко полегшити процес для всіх його учасників. А щоб переконатися, що процес адаптації таки пройшов успішно, можна провести експрес-оцінку залучення працівників. Один із варіантів такого документу ви можете побачити на екрані та в описі до лекції. Участь у бойових діях може мати наслідки для здоров'я людей, як психічного, так і фізичного. Люди, що переживають тривалий стрес, виснажливе фізичне навантаження та складні емоційні переживання, зазвичай потребують відновлення після повернення до більш спокійних цивільних умов. Так, за даними опитування Українського ветеранського фонду, проведеного у лютому 2023 року, вже зараз 7% військових потребують психологічної допомоги, 18% медичної. У майбутньому ці цифри будуть ще більшими. Так, за попереднім опитуванням військових 54% захисників та захисниць впевнені, що потребуватимуть допомоги у зміцненні здоров'я, а 20% у покращенні психологічного стану. Показники досить високі. А тому нам з вами, як роботодавцям, треба бути готовим до викликів, пов'язаних з психологічною підтримкою різних працівників, у тому числі ветеранів з військовим досвідом. Одна з найважливіших речей, яку вам важливо запам'ятати як HR-спеціалісту чи менеджеру, це те, що самостійно встановлювати будь-які діагнози, не будучи фаховим спеціалістом, дуже погана ідея і цього робити не варто. Довірте цю справу професіоналам і краще запропонуйте працівникові чи працівниці на рівні з іншими колегами пройти обстеження стану здоров'я, у тому числі психологічного. Особливо, коли колеги з власної ініціативи просять щось подібне. І почати можна, наприклад, з чек-листа, який ми розробили для платформи обізнаності про психічне здоров'я «Це ОК». Він включає кілька простих питань тверджень, оцінивши які можна зрозуміти, чи, наприклад, ваш недосип став наслідком важкого тижня, чи це такий тривожний дзвіночок, який вказує на наявність розладів. Посилання на цей чек-лист ви знайдете у описі відео. Якщо після проходження чек-листа працівник-ветеран зрозуміє, що йому все ж не завадить психологічна допомога, то за наявності штатного психолога можна направити колегу до нього. Якщо ж такої опції у компанії немає, можна запропонувати звернутися до нас у Veteran Hub чи таких організацій, як «Вільний вибір», «Побратими», «Блакитний птах» тощо.
Як і у випадку з іншими співробітниками, у розвитку ветеранів слід спиратись на їх сильні сторони, які здатні значним чином допомогти їм на шляху кар'єрного зростання. Якщо ви хочете розкрити потенціал працівників, зокрема ветеранів, на максимум, маємо декілька ідей рекомендацій. Чітко пропишіть та зробіть доступним кожному працівникові критерії, що визначають можливості для професійного кар'єрного підвищення. З них має бути зрозуміло, хто може претендувати на підвищення, через який термін, які результати він повинен продемонструвати. Розробіть кар'єрні карти для різних посад. Це такий документ з поясненнями, до якої посади може дорости лінійний менеджер або в який відділ перейти. Чітко пропишіть та зробіть доступною кожному працівнику процедуру у випадку, якщо працівник захоче ініціювати розмову щодо підвищення. Вкажіть, до кого, у якій формі потрібно звернутися, як і коли отримати фідбек. Впровадьте систему навчальних заходів, наприклад, тренінгів, майстер-класів, курсів підвищення кваліфікації, ротації посад. І зазначте, на яких умовах, як часто, за яких обставин працівник-ветеран може пройти те чи інше навчання. Розробіть для співробітника з військовим досвідом індивідуальний план розвитку, у якому зазначте цілі, завдання, навчання і умови підвищення. Проводьте регулярні зустрічі one-to-one, на яких обговорюйте перспективи працівника, надавайте йому чи їй зворотній зв'язок і рекомендації щодо виконання робочих завдань. За потреби підіймайте питання підвищення. Аналізуйте дорожню карту співробітника. Це інструмент, який дозволяє проаналізувати всі етапи життя працівника у компанії від співбесіди до звільнення та побудувати уявну мапу шляху людини, де також будуть зазначені складнощі кожного періоду роботи в компанії. Така карта дозволяє побачити зони розвитку для втілення ініціатив і оптимізації бізнес-процесів, зокрема навчання і розвитку персоналу. Навіть якщо наразі у вас немає чіткої системи розвитку персоналу, найкращим рішенням буде прозора комунікація про можливості для розвитку на робочому місці. Як ви могли помітити, якихось особливих умов у навчанні чи особливого індивідуального плану розвитку для ветеранів немає. Вам просто важливо проаналізувати наявні навички працівника чи працівниці, зрозуміти, яких не вистачає для кар'єрного росту, здебільшого це будуть хард-скіли, але може і не обійтись і без софт-скілів, і створити можливості для їх опанування. Що ж, час поговорити про менторство, яке стає все більш популярним інструментом для розвитку персоналу серед роботодавців. Справа в тому, що формування програм наставництва чи менторства при правильному впровадженні можете збільшити якість адаптації та доповнити програму утримання в команді. Роль ментора – це перш за все підтримка. Він або вона може підказати особливості організаційних моментів, більш детально розповісти про нюанси корпоративної культури та відповісти на питання, які виникають у новачка. Коли обираєте ментора для ветерана чи ветеранки, подумайте, чи зможе ця людина бути корисною для колеги з військовим досвідом.
Ментор повинен відповідати певним критеріям: мати відповідну мотивацію, компетенції наставництва, відсутність упереджень щодо військового досвіду та авторитет у колективі. Гарною практикою є знайомство з перших днів роботи ветерана з іншими ветеранами, що вже працюють у компанії. Хорошим варіантом також буде призначити ментора ветерану чи ветеранці людину з військовим досвідом. Так чи інакше, познайомте його чи її з іншими ветеранами, які працюють у вас в компанії. Людям з військовим досвідом важливо, щоб поруч були ті, що мають схожу життєву позицію та досвід, це об'єднує. Але попередньо поцікавтесь у співробітника ветерана, який вже у вас працює, чи згоден він бути ментором для нового співробітника. Допомогти розібратися в покладених на нього обов'язках, ознайомитись з діяльністю компанії, структурою компанії та просто бути поруч в процесі адаптації з побратимом або посестрою. Що ж, на цьому завершуємо нашу шосту лекцію і запрошуємо вас переглянути наступну про елементи розбудови корпоративної культури та створення дружнього до ветеранів іміджу компанії.